<laughs> От мені завжди цікаво почитати. Починається бій, і там пише один образливі слова на гру. А навіщо ж ти в неї граєш, якщо вона так тебе біситься? <laughs> Так, ну добре, це такі мої думки вслух. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Вірніше, реплей від підписниці. Сьогодні з нами грає Лучезарна на Гюшецваген Тигр П, або, напевно, що вірно, повністю, якщо назву нашої артилерії, Гюшецваген Тигр Порше, так я розумію? Гюшецваген перекладається як лафет, так? Карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну у нас вже, знаємо, є зірка реплею від підписників. Ви знаєте, я і титули надаю, і зірковість підтверджую наших чудових підписників, так, чудових, поважних, класних, найкращих в світі. <laughs> Є в нас зірка реплею від підписників, це Андрій Ванкушер, так? А це в нас буде друга зірка, наверное, не зірка, а зірочка, так? Зірочка реплею від підписників Лучезарна. Ну, минулого разу надіслала вона на ОІ, так, бій на <laughs> карті, якщо я не помиляюсь, так, на карті Highway. І там я ж розповів, що це у нас дівчина грає, так, дівчинка. І там підписники, один з підписників написав, що якось треба перекласти Лучезарна, а на українській мові. Ну давайте як перекладемо. Лучезарна, це у нас луч, це промені, так, промінь. Давайте, ну, напевне, що промениста, так, от буде класно. Не треба змінювати, дуже чудовий нік, не треба змінювати, не треба витрачати золото та кошти на це. Ну, бо змінити нік, це ж коштує там золота багато. Так. Не треба, все чудово, просто ми іноді будемо називати зірочка реплею від підписників і будемо називати промениста. Я думаю, ви не будете проти. Отут чудово, зразу трьом вліпила, так? І грає на артилерії. А ну, ті, хто сваряться на артилеристів, так, називають однокнопочні. Назвіть тепер нашу героїню, нашу артилеристку однокнопочною. <laughs> Спробуйте, так?
Я думаю, ви отримаєте на горіхи від гравця UA тоді. І, до речі, дуже вона прохала, коли надіслала Replays, вона там написала, що приблизно буде відбуватися. Дуже вам дякую, бо я записую з першого дублю. Чому записую з першого дублю? Тому що якщо я бачив бій, мені вже не цікаво, і я вже не так його якби буду озвучувати, так? <laughs> Так що, ну, це так, як в прямому ефірі, наче я його коментую. Так, і вона попросила, що дуже хотіла, дуже цікаво було б, так, що про цей бій напишуть в коментарях. Отже, чекаємо ваші коментарі. Однокнопочною тільки не називайте, бо я буду на вас сваритися. <laughs> Не по злому, а по-доброму буду сваритися. Так, чудово. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, 800 вже настріляно. За допомогою заглушення вже 1000. Все чудово у нас. Десь там і блиндама, напевне, залітало, отже, 1000 десь настріляно, будемо рахувати. Тут чудовий був такий, підтримка чудова наших братішів тяжів, так, знітились суперники, вони були оглушені, контужені, і вони ще й поломаті, можливо, були. Тому і вдалося їх, ну майже вдалося їх там ще, бачимо, як тигр ще стоїть. Ну, ось, ой, як чудово він стоїть, от просто йому вліпити зараз в борт. Ну, навіть за оглушення, а ну, вогонь, шквальний вогонь. Вогонь з усіх стволів. <laughs> Не хочу стріляти. А, він там зашкірився так, що там в нього і не влучиш дуже. Знітили суперники і можуть ніяк там борщика вибити. До речі, хтось питав, а що таке борщик? Ну, як він там? Рейнметал Борсік Вафентрагер, так, називається ПТХ. Тому його в простонароді називають борщик. Так же само питали в коментарях, що таке НЛД та ВЛД. НЛД — це нижня лобова деталь танку, а ВЛД — це верхня лобова деталь. Так? Ну, це так скорочено просто. <laughs> Так також і КВН, і кути вертикального наведення. Так, це я про те, що я читаю ваші всі коментарі. Може, я там, ну, вже, знаєте, вечором прийшов з роботи, записую ваші Replays, багато Replays зібралося, ще треба повідповідати потім на коментарі. І вже коли відповідаю на коментарі, то вже, знаєте, такий сонний-сонний, може, десь там не так щось відповідаю. А я вам відповідаю десь в відео, так що не пропускайте ні одного відео, я вам відповім на ваші цікаві коментарі прямо в відео, так? <laughs> Бо я можу просто там написати ну, в коментарях, як ви там щось мені написали, я можу написати дякую там за дуже чудову якусь історію, ну, по-простому, так. <laughs> <laughs> Так що не забувайтеся, що якщо десь щось, то я вам відповім в Replays, отже, не треба пропускати ні одного Replays. Ну і порекомендуйте друзям, я думаю, чудовий та цікавий канал. Я порекомендував, всі дуже задоволені. <laughs> Так, поки що в нас затища в бою, 7-6 по бою в нашу користь, просадка по ХП не в нашу користь. Наша героїня настріляла 1000, ми рахуємо, так, і 1000 у нас за оглушенням. Хоча теж написала мені, що покажи обов'язково після бою статистику, бо не все там було показано саме, ну, от в бою не все було показано, отже, буде більше там. Чудово. І не забудемося потім написати коментарі. У нас є поважні експертні артилеристи, які дуже все можуть розібрати от похвилинно, що в бою відбувається, саме коли ти граєш на артилерії. Це такі артилеристи, вони повинні бути в грі. Чому? Тому що вони, ну, дійсно в твоїй команді, якщо чудовий артилерист, він допомагає. Чудовий повинен бути ЛТВО, так, чудовий розвідник і чудовий артилерист. Вони дуже допомагають. Знітились наші братіші, не можу, нема просування. От чомусь нема просування по А-лінії. Там повернулися, навіть вже встигли зашкіритися суперники в цей момент. Ну, вже бачимо, з нашої бази підтягується контракара 1 МК2, Гріль вже підтягується, вже теж психанув. Ну, як психанув, йому набридло чекати. Та? <laughs> Думаю, поїду я вже перехлопушу там всіх, поки наші тяжі там щось збентежені стоять. Ова, приїхав. А як він там проїхав? Ну так, він проїхав, там нема підсвіту. Я ж за трупіками стоїть, спробую. Дивіться, у нас тяж стоїть повністю повний ХП. Міг теж за трупіками сховатися. Правда? Ну, обережний, обережний стиль такий на бій. І ще відхлопушився. Напевно, що на такому танку ТС-54, я думаю, що просто він не дуже броньований, хоч він не тяж, так, що він башту пробиває. Там і трупіки не допомагають. А Е-75, це ж все ж таки, ну, дійсно класний тяж. В свій час він був дуже класний тяж. Наскільки я пам'ятаю, його навіть королівським тигром називали, так? Так, ну, почекаємо, а що? Ми на артилерії, у нас такий геймплей на артилерії, треба чекати, що буде відбуватися. Тут не можемо просто закинути ми Е-75. Хоча якщо ще вліво там від'їхати трішки, то я думаю, можна... Опа! Пішов рух по центру. Обережно, бабаха. Бабах.
А ну. Ну, є! Чудово, це був класний постріл. Два вороги знищені. Так, дійсно, от бачите, не показало, що скільки там, ну, він же ж зник із-за світу і не показало. Значить, там треба буде подивитися після бойову статистику, то вже там точно побачите, скільки настріляно. Воно моя 1000 там з копійками, 1500, напевне, вже. І два вороги знищено. Борщик приїхав, так? Це так? Вон, бачите, як Рейнметал, Борсік, Ваффентрагер. По простонародному борщик. Наш смачний український борщ. <laughs> Би приїхав, вихлопушив. Так, Джісор, а ну, там розберися з борщем. Ах, борщ там не один. Чудово, розібрався з двома. Красунчик просто. Так. А ти виманюй на контракару на себе. Виманюй, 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 виманюй. Ну там наш братіш, напевно, що на тому ТС він просто, ну, не може, просто не вміє на ньому грати. Знаєте, там перший бій грає чи що. Він то якось так дуже якось збентежено грав. І вихлопушений був. Так, нас прикриває, так, нас прикриває XM57, Гріль. Тут, ну, Гріль, бачите, не психанув. <laughs> Він тут на всяк випадок, якщо хтось ще приїхав, хто може Блеск приїхати, може, от хто може приїхати. Це буде небезпечно. Для... Опа, ось він і приїхав. А Гріль не в тій стороні стоїть, так. Влучив. Влучила. <laughs> Промениста зірочка, реплею від підписників, так. Ну тепер треба, що XM57 поїхав Блеска або хоча б вигнав звідти, тому що, ну, це проблема буде. Ох, як довго там є 79. Все, нарешті. Ну, приїхали, дійсно, скілові такі ПТ-води приїхали на Джісорі і на Контракаро. А ну, дуель на дуель, давай, давай. Де ти? Блін, Блеск може добре, там це ж автоматчик. Поїхали, об'єдналися, там залишається у них Тортойс. Так, Тортойс і дві артилерії. Все чудово. Там, в принципі, перешкод таких немає для просування наших ПТ. Не на Джісорі 4 прихлопушок. А злякався на близько.
Ну, він, може, він просто на артилерію хотів зіграти, так? Артилерія не дуже, якби, відіграла по його засвіту. Це підсвітили тортика. Теж, хто ще не знає, тортик, тому що тортойс, та. <laughs> По простонародному тортик. Ну, від'їжджай, назад від'їжджай, від'їжджай, від'їжджай. Треба від'їхати назад, щоб ти не пробивав. Ти бачиш, яка у нього там перестрілка. Перестрілка просто неймовірна. Опа! Нарвався. Ой, не... Ну це ж треба. Наче повне зведення було, так? Ну, на восьмому рівні я вам скажу, що Гушіцваген, Тигр Порше, ну, я його тепер буду називати, так? <laughs> Ну, я думаю, ну, П в абревіатурі це ж Порше, напевне, так? Є Тигр Порше, а це у нас теж буде Тигр Порше. І артилерія. Чудово, на 220. І там ще блиндами, напевно, десь 1500 накидано було. Так, ну, контрбатарейна боротьба. У нас снарядів вже дуже мало залишилось, до речі. Його там вихлопушили. Це осколочно-фугасні основні, а це у нас осколочно-фугасні поліпшені. О, так там і поліпшений демедж у них. Так, і є бебехи. Бебехи скільки пробиття? Ого, скільки пробиття. Там можна було б Мауса пробити. <laughs> Зверху вниз. Так, братіш на грилі. Він охороняв цілий бій нашу артилеристку. Так. І тепер поїде підсвітить. У нього будуть розвіддання, а у нас буде іще два вороги прихлопушених. Із них два вороги цих буде артилерія. Ну, хотілося, правда? XM57 завис, от просто завис він там. Я не знаю, чому він там стоїть. Теж я в цьому бою вже, бачите, то на одного сварюсь союзника, то вже на іншого сварюсь. Стоїть і стоїть. У нього такий план на бій. <laughs> І він його дотримується. А ну вогонь. На фул хп. Ох, чудово! А це було класно. Дякую за реплей. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.